Всім привіт, всім доброго ранку. Я в кукурудзі. Сьогодні буду ламати. Дуже давно не виходила, як кажуть, на зв'язок. Хворіла, мабуть, ковідом 2 неділі вичухувалась, але все вже позаду. Буряки кончили ми, картоплю, ви бачили, теж скінчили. Моркву викопали, трошки качок порізали. В общем, якби гарбузи вибрали, все зробили і залишилась у нас тільки одна кукурудза. Така в мене пов'язка, не лякайтесь, все в мене гаразд. І так, сьогодні приступимо. Будемо ламати кукурудзу. Який буде день, ще сама не знаю. Чи буде дощ, чи не буде дощ. І ще така цікава новина. Появились у лісі опеньки. І мене шкура грає. Хочу опеньок, але все-таки кукурудза. Осінні барви. Отакі початки. Сьогодні я одна. Всі мої родичі зайняті, подруга теж. І я буду поки що сама. Бабуля моя красотуля дуже мені допомагала. Я її, як кажуть, не заставляю, але вона мене все робить. Допомогла мені із бурячком. Доця навчається і працює. Син охо-хо, служить, чоловік відряджені. А я в кукурудзі. Працюємо. Ось дивіться, наглядний приклад. Кудись моя бабуля почесала із торбинкою. Я її не загадувала. І не прошу. <laughs> Ну, людина так привикла до праці. Тим більше моя бабуля. Вона завжди робить те, що хоче. Попробую щось сказати.
Пошла. Я, мабуть, би поленилась даже. Ох, <laughs> дівчата, трохи стало, ой, жарковато. Пойду щас трошки передінуся. Попрацювала і трошки відпочину. Я завжди так. Попрацюю, працюю, потім постою. Фух, і що-небудь вам запишу, як кажуть. Тут у мене виникло таке питання насчет моєї свекрухи. Задали мені, що я якби <laughs> іздіваюся з свекрухи і заставляю її працювати. Ну, як ви думаєте, це чесно, правда? Да її не можна, хоч прив'язуй бери. Я ніколи її не заставляла, я не оправдовуюсь, а взагалі хочу поговорити про вік, мабуть, який доживають люди. Людина прожила весь вік і весь вік працювала. І на старість що хоче, те й робить. Так моя й бабуля. Я її не заставляю, навіть іноді іще й кажу, щоб не робила. Але вона робить те, що хоче. І коли вона напрацюється, те, що їй до вподоби, вона себе дуже гарно почуває. І я вважаю, що це навіть дуже класно. Мабуть, трохи зниму. Фух, жаркувато, парить. Це значить, будуть опеньки. Я вважаю, кожна людина має право доживати свого віку так, як хоче. Отакі справи. Піду трошки передінусь і працюємо далі. Хто пам'ятає, тут була картопля. Тепер приготувала таке місце для кукурудзи. І будемо сюди висипати. Потім з бабулею красотулею моєю чистим. Вішаємо на мотузки. Ну, що хочемо, то й робимо. Візьму, мабуть, тачку. Все-таки. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Люблю працювати. Он моя бабулечка йде, красотулечка. Зараз попитаємо, що вона буде робити. Я вже почала скидати он. Ідіть покажу. Ну да, що? Я думаю, що наоборот всю не треба. Отак давайте я половину це захватила. Очистим. Ну, вирвемо, почистимо і знову.
Так площею.
Ну, площею.
Чи разом половину?
Ні, я отак отбила метрів 20.
Ну, правильно.
І навожу. Товариш начальник прийшов.
Дивіться, якось гарно. Тут ще світло.
Та не надо.
Ну і що? Нормально. Аж наношу, начистим, повісимо і знов тоді.
Ну, да, щоб вони не лежали, бо вони.
Бо будуть ету. А ви кажете, все вирвати. Як ми все вирвемо? Ми ж все зразу не вирвемо. А ну і нарвать, так? І тоді почистить. Ну, на сьогодні. Так хочете, помагайте, дивіться самі. Ну і все, добренько, договорились. Бачите, як гарно. От всі питання вирішили. Скільки нарву, скільки звезу, стільки і почистимо. Фух. Ми з бабулею прожили 23 роки і насчет праці завжди ладили. І відпочивали разом, і працювали разом. Так що в нас дружба, мир, жвачка. Якось так. І ми завжди робимо роботу самі. Приглашаю людей, якщо не встигаємо. Поламаємо, скільки встигнемо. Не встигнемо, когось позовемо. Скажіть, так гарніше. Але кожух не помішає. Мабуть, ще одна причина, чому я так довго нічого не знімала і не виложувала. Одна людина мені сказала: та ти нічого не робиш, тільки ти робиш, що знімаєш. Знімаю, дівчата. Я в цей час, як я вже сказала, життя наше така штука, насолоджуюсь тим, що мені подобається. Я відпочиваю і під час відпочинку щось собі записую. А взагалі, вибачте, мені по барабану, що про мене думають. Я люблю себе і люблю вас. Везем кукурудзу. А взагалі все гаразд. Трохи здоров'я підкосилося. Мабуть, все од нервів. Ми вже трошки поробили. Тут я таку роблю просіку. Зараз покажу, скільки ми вже пройшли. Чому ми, а не я? Тому що головнокомандуюча Ольга Іванівна попереду. Тут контроль, дівчата. Ну, я рада. <laughs> О, такий кусочок відбили, вже майже працюємо 2 години. Продовжуємо. Ні. Жуж, ти мишку? Мишку дивишся? Жужа! <laughs> Отак. Дівчата. Один возичок залишився. 4 лантушки. Ну, так. Хочу сказати, гарно попрацювали. Це мої гарбузи. Ха-ха. Там залишилось тільки на корм скотині. Дивіться, яка осінь гарна. От не дасть осінь знять. Мабуть, щось і гуде. Чутно? Я думаю, чутно. Собаки дикі. Жужа. Жужа.
Жужа. Ага, ті грязні руки. Не надо, он лапи які грязні.
<laughs> Так, ладно. Хотіла включити світло, а мабуть, по графіку світло виключили. Ну, така гора. Ну, чи не краса? Дивіться, які гарні качани. Це вже встигла стільки моя бабуля красотуля пов'язати. А я готувала їсти. Зараз розкажу, кому і навіщо. Але я варю їсти одному діду. Він уже пожила людина і сам варити не може. Я варю 2 рази на неділю, понеділок і четвер. Готую, тобто всякі смаколики, але переважно борщ та картоплю. Сьогодні жарила йому також котлетки. М'ясо дає він сам, а всі остальні продукти купляю я. І він мені платить 3,5 тисячі. Сидівши вдома, живу недалеко, метрів, мабуть, 150. Берусь за все, дівчата. І всім совітую. Все буде добре. Трохи вам сказала неправду. Ще в мене квіти не копані. Не прибирала квітники.
Не гладіолуси, не жоржини. Ще повний, як кажуть, бардак. Але у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!